Почекайте ще секунду.
Ні, ну.
Не готові.
Що? А чому?
Не знаю.
Не готові?
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 95-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії.
Я ще попав.
Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Зареєстровано три члени комісії з п'яти, кворум наявний. На засідання комісії запрошувалися працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інші виконавчі органи ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутні. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту для доповіді інформації до 5 хвилин, для участі в обговоренні до 3 хвилин, для репліки до 1 хвилини. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитись. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено два питання про проекти рішень чергової 95-ї сесії міської ради. Проект порядку денного розданий, чи є необхідність його зачитувати?
Ні.
Немає. Пропоную затвердити порядок денний. За три рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання про проект рішення про внесення змін до рішення 24-ї сесії міської ради 8 скликання від 18 листопада 2021 року номер 562 про затвердження програми «Діти Липовеччини» на 2022-2027 роки зі змінами. Інформує Ненич Галина Іванівна, головний спеціаліст, бухгалтер служби у справах дітей міської ради.
Прошу підтримати зміни до програми «Діти Липовеччини» на 2022-2027 роки шляхом перенесення видатків з оплати транспортних послуг на придбання новорічних подарунків у сумі 20 тисяч. Прошу підтримати.
Запитання до доповідача.
Немає.
Відсутні. Пропонується інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 95-ї сесії міської ради 8-го скликання. Чи є в когось інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За 3. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про проект рішення про внесення змін до статуту Іванківської гімназії Липовецької міської ради Вінницької області та затвердження у новій редакції. Інформує Білозеров Леся Петрівна, начальник відділу освіти Липовецької міської ради.
Добрий день, шановні депутати. Відповідно до статті 33 Закону України про повну загальну середню освіту, Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, відповідно до рішення 52-ї сесії міської ради 8-го скликання про зміну назви перейменування вулиці Молодіжна в селі Іванки Липовецької територіальної громади з метою приведення у відповідність установчих документів закладу освіти до вимог чинного законодавства, враховуючи клопотання відділу освіти міської ради, висновок постійної комісії з гуманітарних питань, керуючись статтями 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування, прошу внести зміни до статуту Іванківської гімназії Липовецької міської ради Вінницької області в пункт 1.4.1.5 розділу 1 загальні положення викласти в такій редакції. Пункт 1.4. Місце знаходження Іванківської гімназії, вулиця Юрія Сороки, будинок 78, село Іванки, Вінницький район, Вінницька область. І в пункт 1.5 юридична адреса, вулиця Юрія Сороки, будинок 78, село Іванки, Вінницький район, Вінницька область. Затвердити статут Іванківської гімназії Липовецької міської ради Вінницької області в новій редакції, що додається, директор Іванківської гімназії Липовецької міської ради Гончарук Світлані здійснити всі організаційно-правові заходи щодо державної реєстрації статуту відповідно до вимог чинного законодавства. Прошу підтримати проект рішення.
Запитання до доповідача?
Немає.
Немає.
Лаконічно.
Пропонується інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 95-ї сесії міської ради 8-го скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За 3 рішення прийняти. Дякую.
Дякую.
Питання порядку денної комісії розглянути. Засідання завершено. Дякую членам комісії Вірі Віталіївні, Миколі Івановичу, які систематично, відповідально завжди відвідують засідання комісії і сесії. Усім мирного дня.
А Данілов Анатолій.
Дякую, і вам теж. Дякую.
Дякую.